У мене є син. Сину зараз 22 роки, навіть 23. Це вже молода людина, яка гарно працює, яка <coughs> гарний чоловік. Це вже все. Але я пам'ятаю його, коли йому було 10 років. І він навіть шнурки не міг собі зав'язати, тому що є така хвороба, як дитячий аутизм. І я доклав дуже багато зусиль, щоб він став таким, який він зараз є. Тому що насправді, якби я опустив руки і не зробив йому спецхарчування, не зробив йому психологічні картинки, зміни, у мене своя метода, да, я б його не витягнув. 14 рік, Денису 13 років. Да? Проходить 3 роки, Денису 16 років, він закінчує школу, ми робимо його частним підприємцем, що ми в 2017 році йому робимо сироварню з дружиною. Дружина там магазини повинна займатися, тобто це їхня, як кажуть, робота, хобі і заняття. Але в 2019 році Царство Небесне, дружина помирає, і ми з Денисом і дочкою Поліною залишаємося одні. Да. І от така ситуація, що чому ми так і чому ми почали займатися сиром. Чому O'BEREG? Ну, це все просто. Перше опришка, О, потім апостроф, і ми на березі річки Псел. Опришка на берегу, на березі, О, беріг. Але воно так і обіграло, щоб і оберіг, і оберіг, і так опришка на березі. Да. Тому от така історія, чому ми почали займатися сиром. Щоб у Дениса був завжди кусок хліба і сира. Ми сироварні наші побудували саме там західна, це біля Ужгорода, Мукачева, там Перечинська сироварня. Сама південна у нас була, це біля Асканії, агробізнес, да, зараз їх розбили, тобто, да, от агробізнес. Сама там східна, це Донецька казак, там якийсь був, ну і північна, там це Також Чернігівщина, 20 кілометрів від кордону. Тобто по всій Україні у нас є сироварні, <coughs> які ми будували. Це наша перша унікальність, да, що, от, наприклад, Денис був 16 років підприємцем. Все. Друга наша унікальність – це те, що ми, якщо, наприклад, багато інших сироварень, вони беруть знання YouTube, Україна, то ми брали наші знання з, вірно сказати, як первоісточник, це перше джерел. Да? Перше джерел ми брали від ірландських фермерів, нідерландських, французьких, да? І тому наші деякі методи сироваріння, вони розбігаються з класичним сироварінням СССР, да? І ми зачасту тут проводили і семінари до війни, і ОТГ, тому що, ну, колись в мене була така блажь, що в кожній ОТГ повинна бути така сироварня, тому що це робочі місця, тому що це <coughs> тваринництво збереження, тому що це продовольча безпека, дуже багато плюсів, але єдиний був мінус, що завжди не вистачає в держави коштів. Спочатку то дороги, потім то ковіди, то війна, то проче. І закопувались великі кошти на різні речі, які, ну, да, я за дороги, але потрібно кудись їхати по цим дорогам. Да. І тому, якщо є сироварня, то до неї повинна бути дорога. Як кажуть, що ви курите, товариш Сталін, це я. Да. Ми зробили такий казацький сир, але ж ми нічого нового не придумали. Ми просто взяли рецепт бідних сицилійських фермерів, які також ні хрена не мали, да, як кажуть, тазик і печеру, да, в якій 18 градусів, да, а 18 градусів – це кондиціонер, як кажуть, може забезпечити. Да. І тому і ми зробили просто з їхньої рецептури зняли, але назвали це все козацьке і все. Тому насправді, як кажуть, люди приїжджають, ми хочемо солоденьке, ми хочемо кисленьке, ми хочемо, щоб воно крошилось, ми хочемо, щоб воно тягнулось. Але це все вже не ми придумали, це все вже світ має. Да? Світ має, просто ти повинен це все взяти і потім натягнути на нашу воду, яка в нас не така, як в світі, ну, як в першоджерел, електрику, молоко, люди, все воно інше, чим в першоджерел, і ти повинен адаптувати. В першоджерелах чеддер, він покривався тканиною і далі обмазувався салом. Да? Отак він Лежав, визрівав. Да. Потім на його місце прийшов латекс, потім на його місце вакуумні пакети прийшло. Тобто цивілізація так уже на це. Але в тих регіонах і сало було розкіш, я кажу, да? І тому була кропива. Брали кропиву, покривали листочками кропиви і складали в підвали. В тому регіоні була гарна, цікаві бактерії, які жили на цій кропиві, а бактерії, вони грибочки, бактерії, вони скрізь різні. Да? І тому цікавий сир. І зараз тільки дві сироварні в світі, які випускають ярг. Ярг дуже цікавий сир. Він через, ну, коли визріває, це, кропива надає і колір такий цікавий, і смак, після смаку. У нас є дуже талановита людина на Сумщині. Це Саша Баранцов. Да? Саша Баранцов. Ні, це унікальна людина. Дійсно, його роботи дивишся, думаєш, що ви точно курите, товариш Сталін. Да. Да. І тому, але він унікальний. Він дуже так занурюється, да, в вирішення задачі. І хочеться навіть сказати, та ти так сильно не занурюйся, <laughs> ти ж виходи оттуда. Да. Да. І тому насправді він дуже талановитий, і він попрацював над нашим брендом. У нас доволі цікаво зашита, у нас є така печаточка, там як витинанка, зашита Опришко. Коли корову малювали, а син, це для сина, а дочка Поліна, от, папа, ти все для Дениса, для Дениса, для мене. Я говорю, давай мишку. І у нас скрізь є мишка. От на корові, там, на голові мишка. Якщо навіть візитки, ми раніше візитівки робили, зараз ми вже в рекламу нічого не вкладаємо. І там, якщо тиснення, так, подивитись, да, то тиснення мишки, да, там скрізь є мишки. Да, от якщо старі матеріали підняти, скрізь є мишки. Це унікальна річ, яка допомогла б вижити маленьким ОТГ і маленьким сироварням, це молоко А2. І якщо хтось каже, що це маркетинговий ход, то я хочу сказати, що воно працює, тобто різниця між білком А1, А2 є.
Я знаю, що молоко А1 як поп'ю. Ну, насправді білок, всі кажуть, що молоко потрібно пити дітям. Я кажу, да. Але давайте розділяти. Якщо козине, то да, всім дітям можна це пити. Якщо коров'яче, то потрібно дивитись А1 чи А2 молоко. Якщо А1, то дітям і людям пити його не можна. Чи як вірно сказати по-українськи, не потрібно. Чому? Тому що цей білок, коли попадає, він починає боротися з імунною системою, і він подразник імунної системи. А аутоімунні комплекси запускаються в організм. І організм, поки його не поборе, самий легкий спосіб, це, як кажуть, винести його з поносом, да, тобто проносно. Самий тяжкий спосіб – це якщо така річ не відбувається, да, тобто по залежності від бактерій в кишківнику, там, набору, да, то потім просто йде на печінку, на імунну систему, на організм просто починає боротися. Тому якщо це А1, молоко пити нікому не можна. Володимир Іванович Ладика вивчив досвід хитрожопих новозеландців, да, які зрозуміли цю тему з ученими Фінляндії. Ця проблема була, фіни дуже люблять пити молоко, да, і для дітей, але вони побачили оцю різницю молока кози, молока, тому що тільки у корови відбулася мутація. Буйволи, кози, вівці, все нормально, там всіх А2 генотип. Фінські вчені, дивно, що англійські там не вв'язались, да, то все, англійські вчені, да, фінські вчені з новозеландцями цю тему пробалакали, і вже 15 років тому новозеландці всі почали корів по генотипу відбирати по генотипу. І вони зараз все поголів'я молока А2 в Новій Зеландії. Тому вони дуже багато на дитяче харчування відправляють і Пепсіка, і іншим корпораціям. Тому Володимир Іванович просто вивчив світовий досвід і
Вам запропонував реалізувати.
да, ми перші в Україні, хто випустив молоко А2, да, перші, да, потім зараз випускають Ічнянський завод, випускає завод. Але ідея була в чому?
Вірно, дружина президента казала стакан молока, да? Але, як кажуть, стакан молока А2. От. Система у нас продажів, ми маємо три своїх магазини, які продають половину нашого об'єму. Це Харківська 5, це Холодногірська біля Тяглового моста і це універмаг Київ. Да, це три наших магазини. А також ми працюємо з усіма мережами, але хтось більше. Наприклад, такі мережі, як Дари моря, да, вони більш широко пропонують нашу лінійку. Саме магазин сам більш широко, наш маркет більш широко. Такі як продуктова хатка, або веселка, або клунок, вони більш кошик, да, вони більш менші по асортименту, але більших в магазинах.